Володимир Багнета, виконуючий обов'язки керівника відокремленого підрозділу тхеквондо Всесвітнього тхеквондо у Вінницькій області. Тренер, викладач міської дитячо-юнацької школи номер 2. Полюбляє риболовлю, захоплюється футболом та баскетболом. Життєве кредо – завжди досягати поставленої мети.
Як у нас взагалі з тхеквондо в Вінниці? Можливо, з чого почнемо?
Ну, тхеквондо взагалі тхеквондо – це молодий вид спорту. Він, ну, зареєстрований як офіційний в 73-му році.
Ого.
Так що, ну,
Ну, фактично, да, 50 років, трошки більше.
порівняно зі всіма іншими, це, ну, взагалі мало.
Угу.
З 2000 року він став олімпійським видом спорту. Так що у нас в Вінниці, ну, ми його намагаємося розвивати. Я став виконуючим обов'язки керівника, це вже який? Другий рік.
Угу.
Закінчується другий рік, як я очолюю. У нас працює, ну, доволі мало тренерів, мало спеціалістів. Дуже багато спеціалістів з початком війни виїхали, деякі у нас воюють.
Угу. Угу.
Дуже багато спортсменів виїхало.
Ну, ось це, до речі, такі дві ось сторони, коли хтось воює, хтось виїхав. З початку війни дуже-дуже торкнулася ця проблема спорту, і ось проблема кадрів наразі стоїть досить серйозно. І якщо говорити про, я кажу, що тхеквондо – це ось якесь бойове мистецтво, яке поєднує і якісь духовні практики, тобто формує характер ще. Яким чином це відбувається і чи дійсно це правда?
Так, тхеквондо формує особистість, морально-вольові якості розвиває, розвиває роботу як, ну, лічно, так і в команді робота.
Угу. В команді?
Розвиває тактичні дії, тому що у нас кожну долю секунди змінюється поєдинок, змінюються рухи.
Угу.
Тобто, ну, займатися тхеквондо, ну, якби ми практикуємо там з 4 років.
Угу.
Тобто це якби, ну, не
4. Це ось так на екрані, ось такого віку якогось, да?
да.
Зовсім маленького?
Це якраз на екрані, це мого старшого учня син.
Ова. Ага.
То есть,
Аж так, до вас вже поколіннями приходять тренуватися?
так, це Якраз його папа, він зі мною працює в спортивній школі тренером.
Угу. Ага.
Володимире, а хотіла ще запитати, чим тхеквондо відрізняється від інших бойових мистецтв? Або навпаки, чим воно схоже, можливо, з деякими бойовими мистецтвами?
Ну, по-перше, у нас якби працює 70% ноги, 30% руки.
Угу. Тобто більше розтяжки, більше різні оберти, так, ногами?
Так. Да. Ну, схожість у нас, ну, якби багато з якими видами спорту, да, але у нас дуже велика інтенсивність, багато якби акробатичних вправ.
Угу.
У нас є ще такий ну, якби відхилення, це пумсе, це формальні комплекси.
Ага.
По ньому також проводяться змагання, все, там дуже багато акробатики в цьому виді.
Угу. А тільки хлопці чи дівчата теж полюбляють?
Ні, у нас і хлопці, і дівчата. От ми приїхали з чемпіонату України серед молоді. У нас виїхало два спортсмена, ну, якби з нашої спортивної школи МДЮ США номер 2.
Угу. Угу.
Дівчинка Чесалкина Ірина, друге місце, тренер Новинюк Аліна Олександрівна.
О, вітаємо.
І Соболєв Владислав, третє місце, я тренер.
Угу.
Ну, я рахую, непоганий, якби, непогане досягнення з тим фактом, що ми, ну, перший раз виїхали по молоді, бо вони, ну, якби маленькі ще. Але досягнення є.
Ну, то круто, круто, якщо є.
Супер, вітаємо. І ще буквально останнє питання.
Да.
Ми знаємо, що тхеквондо – це олімпійський вид спорту. А мені цікаво, як виглядають взагалі змагання, на що звертають увагу судді?
У нас повністю електронна система.
Угу.
Тобто електронні жилети, електронні шоломи, так, і електронні носки.
Амуніція електронна матиме?
Судді враховують тільки удари, додають бали удари з розвороту, або якщо там, ну, рука. Поки що на руку немає перчаток, то вони виставляють руку ще.
Угу. Угу. А решту все фіксується електронно, да?
Да, електронно.
Тобто кожен дотик фактично.
Ну, якби не кожен дотик, а вірний дотик.
Ну, да. Вірний дотик, да?
Да, можна так сказати, що якщо є певна сила і точність, тоді система зафіксовує, по Bluetooth передає на ноутбуки, і вже на екрані ви бачите одразу результат.
Тобто, чим більше разів ми попали, тим краще.
Угу.
Тобто,
Ну
Чим
правильно?
і чим точно
точніше,
І
там.
чим точніше.
правильніше.
Тобто я так розумію, що там що там якісь
Сила і точність.
Сили.
датчики просто, да, розставлені.
Так.
Тобто якщо ти по датчику попав, то типу круто. Якщо промахнувся, то
Це круто.
Ну, для мене, наприклад, це в новинку. Я ніколи не чула про таке, що амуніція може бути електронною.
Я теж ніколи не чув.
цифровий світ, друзі мої, ми <laughs> живемо в
Да.
Нокдауни теж бувають?
цифрову епоху.
А?
А нокдауни теж бувають?
Нокдауни, нокаути. Ну, це більш в дорослому спорті. Тобто дитячий спорт, ну, там є більш захисту, шоломи з масками, так, щоб в обличчя не попадали.
Угу.
То в дитячому спорті такого не було.
Ну, має бути безпека, звичайно ж, для дітей обов'язково.
Безпека для діток.